Всім миру і добра, брати і сестри, парафіяни, друзі та гості каналу. Сьогодні ми будемо знайомитися із особливим псалмом, це 118-й псалом. Він також нам відомий як 17-та кафізма. Справа в тому, що хто користується богослужбовою псалтир'ю, знають, псалтир поділений на кафізми. Кафізма означає сидіння, тобто під час читання кафізми можна сидіти. І кожна із кафізм вміщає в собі кілька псалмів. Їх там може бути 5 і більше. А 17-та кафізма складається із одного псалма. І це 118-й псалом. І цей псалом складається із 176 стихів. І по своєму об'єму він більший за деякі книги Старого Заповіту. І він в оригіналі написаний по особливому способу, який називається акростих. Тобто перші 8 стихів написані на першу початкове слово кожного стиха, написано на початкову букву єврейського алфавіту. Такий принцип дуже часто спостерігається у поетичних творах Старого Заповіту. І ось перша буква Алеф, і на цю букву починаються перші 8 стихів. Потім друга буква Бет, і наступні з 9-го, і наступні 8 теж починаються на букву Бет. І так весь цей псалом 118 складається із таких 22 блоків по 8 стихів, які починаються на одну із букв староєврейського алфавіту. І тому, оскільки в цьому алфавіті є 22 букви, то відповідно і складається разом 22 помножити на 8, 176 стихів. Блаженний Августин каже, що він дуже довго не міг приступити до трактування цього псалма. Він його називає дуже складним. І ми зараз з вами почуємо, що насправді тут в кожному стиху закладене глибоке богослів'я. І тому отці церкви називають цей псалом богословським. На перший погляд, прості речення, прості стихи, але в них закладений дуже глибокий сенс. Закономірність цього псалма полягає в тому, що тут майже у всіх стихах, крім двох, Крім 122, і не пам'ятаю ще в якомусь, не згадується про Божий закон. А так в кожному стиху обов'язково згадується Божий закон різними іменами. Що це закон, що це заповіді, що це стежки, що це слова, що це настанови, що це суди, що це суд Божий. І так майже у всіх стихах. І тому цей псалом, він собою являє одну із кращих молитов, яка може зрівнятися, мабуть, із Ісусовою молитвою. Коли людина, читаючи Ісусову молитву, налаштовує себе на духовне спілкування із Богом. І, відповідно, так само оцей псалом, кожний його стих нам згадує про Божий закон. І цей псалом зосереджує нас на молитві, і тут немає ніяких історій, як і в інших псалмах, які могли б нас десь, можливо, і відволікти, або ми змушені подумати про якісь події, згадати їх. А тут все про закон, все про Божі слова, про Божі настанови. Блажений Августин каже, що якщо порівнювати цей псалом з іншими псалмами, то інші псалми лише зірки на небі, а цей псалом – це сонце в полудень, яке освітлює своїм великим світлом всю землю. І також треба сказати, що цей псалом читається на заупокійних службах. Взагалі-то ще у монастирських службах він читається під час опівнічної відправи. І завжди, коли звершується поминальне богослужіння за померлими, то теж згадується цей псалом, він читається, він навіть і є гарна дуже традиція, проспівується. Це не випадково, тому що якщо звернути увагу на цей псалом, то ми побачимо, що тут наче розкривається все життя людини від її народження і до смерті. Отже, давайте прочитаємо якусь частину цього псалма, дійсно, щоб нам відчути його атмосферу. І постараємося теж дати короткі пояснення цим стихам. Отже, 118-й псалом, він же 17-та кафізма, і читаємо. Блажені непорочні, що ходять у законі Господнім. Блажені, значить, щасливі, ті, хто непорочні. Порок – це як? Вада, так? Вада. Більш нам українське слово таке зрозуміле. Відповідно, коли ми робимо якийсь гріх, то на нас є вада, є зіпсованість. Так, коли ми, наприклад, вибираємо якісь там фрукти чи овочі на насіння, як насінневий матеріал, ми намагаємося вибрати найгарніше, таке, що є чисте, без якихось пошкоджень. І, відповідно, якщо людина буде намагатися жити без гріха, то вона не буде мати пороку, і, відповідно, вона буде щаслива. Тому що будь-який гріх, ми ж знаємо, так, він несе за собою страждання. І от якраз перший стих, і цим стихом часто називають весь 118-й псалом, а саме якраз непорочні. Тут згадується непорочні, і тому є загальна назва ще цього псалма, його називають непорочні. Якщо десь написано, що читаються непорочні, значить це 118-й псалом. Читаємо далі. Блаженні ті, що додержують свідчення Його і всім серцем шукають Його. Знову ж таки, щасливі, хто додержують свідчень Його, тобто Господніх. Вони не чинять беззаконня і путями Його ходять. Ти наказав виконувати заповіти твої пильно. Тобто треба весь час бути обережним, щоб нам не порушувати ці Божі заповіді, Божі настанови. О, коли б дороги мої вели мене до виконання постанов твоїх, тоді б не осоромився я, зважаючи на всі заповіді твої. Нам соромно буває від того, що ми грішимо. А якщо людина не чинить гріха, не оступиться, то і її нема за що соромитися. Буду славити тебе в правоті серця, навчаючись судів правди твоєї. В правоті серця, тобто коли в людини є правильне сприйняття віри, життя, Всесвіту, Бога, Божого промислу, і тоді в правоті перебуваючи, людина навчається судів правди Божих. А що означає судів? То мається на увазі, що Божі долі, тобто Божі свідчення. От, і це ті свідчення, які нам даються. Буду сповняти повеління твої, не покидай мене. Дуже важливо нам весь час молитися, щоб Господь нам допоміг, щоб ми не на себе надіялися лише для того, щоб виконувати повеління Божі. Ми це знаємо, що всі святі, вони дуже палко молилися і просили Бога допомоги, щоб перемогти якісь свої недосконалості. Тільки з Божою допомогою ми можемо перемогти наші внутрішні якісь проблеми, гріхи і пороки. Як юнакові додержати в чистоті дорогу свою? Тільки додержанням слів твоїх.
Сказано в Писанні, хай батько навчить сина. І юнак повинен бути навчений для того, щоб знати закон. Зрозуміло, що в кожної людини є первинне джерело Божого закону, це від Бога те, що дане нам, тому що в кожну людину Господь вдихає свій дух. І в нас є присутній голос Божий, це совість. І це є первинно. Але людина навчилася присипати свою совість, і для того потім, так каже Іоанн Златоуст, був даний вже закон писаний. Тому що перший закон – це закон серця. Він накреслений на серцях всіх людей, які б де б не жили, де б не народилися, у всіх це є. Ну, але людина навчилася присипати цей закон, і тому тоді вже йде писаний закон, і батько повинен навчити свого сина знати заповіді, він просто це зобов'язаний зробити. От. І тоді юнак буде знати, по яких стежках йому йти. Мається на увазі по стежках, тобто законах Божих. Слово Твоє заховав я в серці моїм, щоб не згрішити перед тобою. Тобто ми є вмістилищем чогось. От і що людина прочитала, що намолилася, що почула, що зберегла, що вибрала з тої інформації, яка є біля неї, те і наповнює її внутрішній простір, її життя, її свідомість. От, і тому <clears throat> ми повинні туди заховувати якраз Божий закон. Благословен єси, Господи, навчи мене заповітів Твоїх. Знову згадаємо цей принцип, що нам, людям, дана можливість благословляти Бога. Ми кажемо благословен єси, ніхто не може так Бога славити. Ну, хоча ми кажемо, що пташки співають, Бога славлять, як Паїсій Святогорець не раз свідчив, раненько встане до молитви і чує, як пташка просто заливається так гарно, співає, там соловейко чи якась інша пташка, і думає, ну, що, от для чого вона співає? Вона Бога славить. Отак вони бачили ці святі. От, і тому <clears throat> нам теж обов'язково треба благословляти Бога. Зрозуміло, в першу чергу життям ми повинні старатися це робити. Ну і коли словесно, теж треба возносити Богу хвалу. Устами моїми сповіщав я суди уст твоїх, дорогами свідчень твоїх я втішався, як найбільшим багатством. От щаслива людина, яка пізнає цей духовний шлях, і вона тоді буде мати втіху. Це те, що от ми з вами часто говоримо, що зранку проснувся, так в неділю згадав, ох, сьогодні ж до церкви я йду. Такий проснувся, от перша думка, який день? Неділя. І зразу внутрішня посмішка, можливо, і на обличчі в нас є вираз цього щастя, що ми йдемо до служби. Якщо це є, то це дуже добре. Значить, людина теж на цьому шляху, на стежках, які ведуть до Господа.
Заповідям Твоїм навчаюся я і буду пильнувати путі Твої, заповіти Твої утіха моя, не забуду я слова Твого. Яви милість Твою рабу Твоєму, я буду жити і додержуватися слова Твого. Відкрий очі мої і зрозумію чуда закону Твого. Знову ж таки, бачите, просить псалмоспівець Давид, щоб Господь відкрив очі. Насправді так є. Це дуже складне питання, чому хтось більше розуміє духовне, а хтось менше. І я, як священик, знаю, дуже часто є питання, які дуже важко людині пояснити, особливо, що стосується марновірства. А це, мабуть, саме основне. Так здавалося, ай там марновірство. А ні, це якраз і є оцей момент, чи ти дійсно сповідуєш Бога своїм отцем, своїм духовним батьком, творцем, твоїм опікуном, твоїм промислителем, чи ні. Якщо ні, то ти тоді марновірний. От, можливо, якраз от це і є таке пояснення, чому так дуже часто людям важко це пояснити. Видно, десь їхнє серце сковане ще земним, от, і вони до кінця не усвідомлюють, що це служити Богу. І тому їм треба молитися, щоб Господь відкрив їхні очі, щоб в них було правильне сприйняття нашої духовності. Я подорожній на землі, не приховуй від мене заповідей твоїх. Хороший вислів, що я подорожній на землі. Тобто ми тут в гостях тимчасово, це треба знати, і тому ми всі йдемо шляхом землі, тобто до тілесної кончини. І віруючі люди себе готують до смерті, до зустрічі із Господом. І тому ми тут подорожні. Стомилася душа моя від щоденного бажання зрозуміти суди твої. Бачите, це є невичерпний глибокий колодязь Божої мудрості. Якщо людина з нього черпає, то ніколи не буде зупинки. І навіть от тут він так каже, що він стомився так кожного дня, шукаючи цієї мудрості. Це добре. Ми хоч і знаємо, щось пізнали, але це пізнання перед нами відкриває ще більші тайни, і це нас смиряє. Якщо в людини правильна духовна установка, то вона буде смиряти себе, пізнаючи Божий закон. Ти упокорив гордих, проклятих, що відхилилися від заповідей твоїх. Горді, прокляті. Прокляті знаємо, так? Хто це? Це покинуті. А чого покинуті? Бо горді. Дочасно Бог бореться за людину, але коли бачить, що вона замкнулася на собі у своїй гордості, не відкриває для Бога свого серця, Бог її лишає. І лишений – це проклятий. Бо князі сидять і змовляються проти мене, я ж раб твій, роздумую про постанови твої. Ну, це закономірність така, якщо хтось шукає тої правди Божої, то він завжди буде гонимий, переслідуваний, небажаний у цьому світі. Свідчення твої – втіха моя, і накази твої – радники мої. От і буває, що людина не знає, як поступити в тій чи іншій ситуації. Дуже часто треба згадати, людина шукає ще такого псевдодуховного шляху. Шукає духівника, який би все їй радив, що сьогодні робити, там, в який університет дочку відправити, чи йти на операцію, чи не йти. І, знаєте, як шукає, то знайде. Такого, що буде так конкретно казати, там, йди, не йди і так далі. І повірте, скільки поламаних життів через таке нерозсудливе духівництво, так би мовити, от, бувало. Тому що людина завжди хоче з себе зняти відповідальність, а кожен за себе буде відповідати. От той духівник, ну, справжній духівник буде нести так якусь відповідальність. Ну, багато є так, що цим зловживають. От, а кожен за себе буде відповідати. От, і радником для людини має бути Божий закон. А для цього його треба пізнавати. У Старому Заповіті є відповіді, і в Новому Заповіті є відповіді на всі життєві питання. Якщо уважно читати, людина обов'язково побачить себе. Там все є. Так воно написано, Духом Святим наставлене, що людина справді знайде відповідь на будь-яке своє сокровенне питання. Отому і Бог є радником для такої людини. В землю никне душа моя, оживи мене за словом твоїм. Ну, в землю никне, тут не мається на увазі про смерть, а що так людина під тягарем отим життєвим, вона наче згинається. О, тому що ну, важко насправді тут на землі. Треба згадати, що ну, є християни, які вважають, що ти маєш бути, ти в Бога повірив, там, прийняв Ісуса Христа в своє серце, все те має бути ідеально, прекрасно. От, це самоомана, це так ловлять людей, тому що людина любить, коли її лоскочуть вухо, тобто говорить те, що вона хоче чути. А правда, вона зовсім інша. І ми давайте хоча б назвемо одного, кому було б, ну, комфортно, ідеально, той самий Давид, яке в нього було життя, там пророки. От, вони ж згадуються як ті, хто були биті, гнані, всі пророки, так, і від народу свого. І яке життя було Ісуса Христа, отак по-справжньому. Якщо ми приймаємо Христа, то ми його приймаємо шлях.
От. Яке життя було в апостолів. Це ж все написано, все можна зрозуміти. Але просто це все вінчається радістю. Ці страждання, цей дискомфорт, який є в житті, він вінчається радістю духовною, справжньою. Розповів я про дороги мої, і ти вислухав мене, навчиш мене заповітів твоїх. Ну, дивіться, можна було би читати весь, але це займе багато часу, дуже багато. Я прочитав тільки 27 стихів. І в мене, на жаль, комп'ютер не витримає. Я знаю, що так десь до півгодини відео, то може пропасти звук. І буде шкода, мені знову прийдеться переписувати. Давайте напишіть коментар. Якщо ви хочете, щоб ми далі читали той псалом, то я буду його читати частинами. Ми прочитали до 26-го, так, стиха. От. І якщо вам буде цікаво, то так далі зможемо його читати. Або якщо ви зрозуміли принцип, то можете самі уважно читати і думати над цими стихами. Стихи наповнені великої мудрості. Кожен із них несе собі велике повчання. Допоможи нам, Господи, грішним, слідувати настановами Твоїми. Слава Господу Ісусу Христу!